Терміново Покровщина висить на волосині. Наші б'ються до останнього. Шок, мрія Путіна згоріла. Російська авіація перетворилася на попіл. Ця українська мегазброя перевернула все з ніг на голову. Окупанти захлинаються у вирі надпотужних ударів. Вереск долинає до самого Кремля. Люті дрони вриваються, а небо над Україною остаточно закрила ППО, яку ще ніколи не бачив світ. Про це все у нашому випуску «Пекельна точка». Останні бої на Покровщині. Ці кадри не для слабкодухих. Мега-ривок наших ЗСУ зробили неймовірне. Армія РФ тепер навколішках. У ці хвилини техніка ричить, а реби працюють без упину. Ворог сліпий та безпорадний, наче в повній темряві. Аж тут в паніці Путін віддає наказ, що вдарив як грім серед ясного неба. Розлогіше про те, що прямо зараз відбувається у вирі передової, не пропустіть далі.
Ці позиції до бійців НГУ, які тримають оборону на Покровському напрямку, ми їхали кілька годин під антидроновими сітками. Пересівши до військових, їхати довелося з одним з бійців у багажнику. Вперше бачу зруйноване місто Білозерське у Покровському районі. Ще минулого відрядження на схід ми бачили його живим. Місто було цілим ще кілька тижнів тому. Та після прямих авіаударів росіян по житлових будинках більшість цивільних виїхала.
Це було процвітаюче молоде місто.
Це оце містечко, яке ми проїжджали, п'ятиповерхівки, да?
Там, де КАП. Да.
Да.
Да, Білозерське, так.
Угу.
Там були кафешки, там були мами з колясками, там були малі діти. Там вийти в місто попити каву, і ти чуєш дитячий сміх.
Тепер замість дитячого сміху вибухи, а замість людей – мертва тиша. На самих позиціях оператори РЕБ показують установку, на якій працюють.
Це один із засобів радіоелектронної боротьби, яким ми працюємо і подавлюємо ним крила. Розвідкрила ворожі, за допомогою яких вони знаходять позиції піхоти, логістику, ну і скупчення особового складу.
Робота підрозділу – це не лише техніка, а й люди. І саме від бійців залежить, чи впаде ворожий дрон.
Це не один підрозділ, це велика складова роти РЕБ, яка складається із радіорозвідки, із радіоподавлення. І основну частину роботи виконують саме люди, а не залізо.
РЕБ стоять на різній відстані від лінії бойового зіткнення з піхотою, артилерією або далі. Все залежить від завдання та типу засобів радіоелектронної боротьби. Щодня бійці збивають десятки повітряних цілей. Ця робота майже непомітна, але життєво важлива, бо рятує насамперед наших піхотинців на передньому краю.
Щодо статистики подавлення дронів, вони вимірюються десятками в день.
Це те, що стосується саме FPV. FPV – велика кількість, декілька десятків в день, це наша цифра. А от щодо розвідкрил, це теж немала кількість, але треба розуміти, що їх значно менше. Тобто, якщо FPV залітає 50, то одне крило може бути.
Оператор РЕБ на позивний Акім, який працює виключно по ворожих крилах, каже, ворог щоразу вигадує щось нове, аби нанести нам більше ураження.
З'явились крила так називаємо мамки, які несуть на собі FPV, тобто подовжують їх дальність дії і економлять їм батарейку і додають сигнал, скажімо так.
Тобто ворог на крила чіпляє звичайні дрони?
На крилах, да, це чіпляє звичайні FPV, які можуть далі працювати.
Таким чином рашисти залітають на десятки кілометрів у наш тил, вражаючи саме логістику. Як свіжий приклад траса Ізюм-Слов'янськ, яка наразі від лінії бойового зіткнення більш ніж за 20 кілометрів, та ворог її частково контролює з неба і спалює транспорт.
Вони працюють і по цивільним, і по військовим. Ворог загалом зараз працює, це мінометка і каби, які прям тут кошмарять дуже сильно цю округу, скажімо так, міста і села.
Для Акіма ця робота і важка, і особлива, бо він воює майже вдома.
З цієї області родом, тому сили якось надходять прямо звідси і натхнення.
У вас дом окупований?
Добропілля.
Добропілля поруч.
Да. Тому можу сказати, що майже вдома.
На фронті війна давно вже не лише в окопах. Це і дрони, і технології, і постійна боротьба за перевагу в повітрі. І тут важливо завжди бути на крок попереду від ворога, і поки бійцям це вдається. Але вони щодня потребують нашої допомоги, бо відчувають нестачу ресурсів від комплектуючих РЕБ до автівок.
Загальна потреба – це, мабуть, самі вироби реба і автівки, які тут просто як гарячі пиріжки <laughs> розходяться, скажімо так, тому що ворог і мінує дороги, і дистанційно мінує дороги, і FPV-шками знищує машини.
Дистанційно?
Будемо раді для тих, хто долучиться хоча б якоюсь своєю участю, копійкою, тому що підрозділ функціонує за допомогою волонтерів, допомоги і небайдужим людям.
З передової Владислав Круглов, Віктор Зеленков, Олег Цимбалюк, Факти ICTV, Єдині новини.
Крах у небі. Авіаційна машина Путіна більше не витримує темпу війни. Літаки, які ще вчора вихваляли як непереможні, сьогодні не здатні виконати навіть базові завдання. Повітряна армада, яку Кремль роками називав гордістю, сиплеться просто зараз. Війна висмоктала з авіапарку останні сили. І питання лише одне: чи наважиться Москва визнати поразку? Про це вже за мить.
Серед літаків невдах один Ту-95 і два Ту-160. Ці двокрилі зі складу стратегічної авіації РФ, носії крилатих ракет великої дальності.
Тобто літаки злетіли на бойове завдання і розвернулися через технічні несправності. Чому? Тому що це радянські літаки.
Іван Яригін не вдарив крилатими ракетами по українським містам через несправність пускової установки.
Це сьома серія, який пройшов модернізацію на Казанському авіазаводі, завершив її в 19-му році. Кривий ремонт, і літак не здійснював бойових вильотів.
А бомбардувальник Олексій Прохоров потрапив під удар блискавки, принаймні таке пишуть військові Z-пабліки. Пошкоджене скло в кабіні пілотів, і цей тут теж повернувся на аеродром.
Олексій Прохоров, другий Ту-160, це старий немодернізований літак. Це ще машина п'ятої серії, яку ми люб'язно передали росіянам у 2000, здається, 2000 чи 2001 році.
Третій також мав запустити ракети по Україні, але не зміг злетіти з аеродрому в Енгельсі.
Їх парк буде скорочуватись. Ну, по-перше, ми їх будемо збивати, намагатися збити, намагатися знищити на аеродромах. А кожна одиничка така, вона мінус назавжди. Тобто, якщо було 10, стало 9, то їх 10 знову не стане.
І це прямі наслідки операції «Павутина», коли на тилових ворожих аеродромах наша СБУ знищила близько третини стратегічної авіації РФ.
Фактично в них парк літаків Ту-95МС вичерпаний, і вони змушені останній свій резерв, стратегічні бомбардувальники Ту-160, ганяти вже на стандартні ракетні удари по Україні, і причому в обмеженій кількості, бо вони бояться їх використовувати.
Бояться, бо у разі пошкодження росіяни не здатні їх відновлювати, не вистачає запчастин, а на ремонтних підприємствах щось постійно вибухає.
Під час чергових ракетно-шахедних обстрілів вони працюють уже меншою кількістю літаків. Дійсно, це правда. Вони були змушені перемістити свої дані стратегічні літаки в найсхіднішу точку, це аеродром Українка.
І через це старенькі радянські бомбардувальники ще швидше виходять з ладу.
І тепер їм, щоб наблизитись до території України, до місць пуску, потрібно здолати дуже велику відстань. Це їм невигідно і, по суті, неприйнятно в роботі. Більше того, це прискорює зношення тих чи інших мотодеталей даних літаків, і вони швидко втрачають свій відповідний моторесурс.
Частину носіїв крилатих ракет росіяни залишають на аеродромах, наближених до України, і намагаються їх захистити.
Будівництво укриттів для ворожих літаків триває, посилення засобів радіоелектронної боротьби, Засобів протиповітряної, протиракетної оборони – це те, що ворог здійснює, але так само і ми не повторюємо лише кожного разу одні й ті самі удари. Тобто це змагання з постійного вдосконалення, яке Україна наразі успішно виграє.
Наші експерти зазначають, у росіян залишається 17 літаків Ту-160. Якщо силам оборони вдасться знешкодити і ці бомбардувальники, як раніше Ту-95МС, то агресор загалом залишиться без стратегічної авіації. Ростислав Сисоєв, Ельвіна Сейдбулаєва, Влада Цимбаленко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.
Це справжнє диво на фронті. Українські наземні роботизовані системи у цю мить роблять неможливе. Їхні колеса і гусениці пролітають крізь бруд і уламки, а сенсори миттєво реагують на ворога. Кожен рух, кожна команда відпрацьована до досконалості. Наші інженери втілили в реальність те, за що колеги навіть і не бралися. Мегазброя тепер на боці ЗСУ. Ці люті роботи навіюють страх на противника. Армія Путіна намагається цього не показувати, але визнає, фіаско близько. Як виглядають НРК та які дивовижні речі роблять прямо під носом у ворога, не пропустіть далі.
Бойові, логістичні, евакуаційні, саперні, розвідувальні – це неповний перелік різновидів наземних роботизованих комплексів або НРК. На четвертий рік війни важко уявити, як без цих машин Україні вдається успішно протистояти Росії. Раніше НРК були неефективними, а зараз вони реально рятують життя українських солдатів.
Воювати можна довго, воювати можна по-різному, але життя, на жаль, дуже крихке і неймовірно цінне. І для того, щоб не платити дорогу ціну за війну проти ворога, ми намагаємося використовувати дрони. Це дешевше, ніж воювати людьми.
Основна мета використання НРК – це збереження життя людини. Зараз на передовій у сірій зоні пересуватися піхоті – це майже 100% самогубство, так як це територія FPV-дронів, які можуть чекати на ціль навіть цілодобово в сплячому режимі. НРК з доставкою боєприпасів та провізії справляються на відмінно.
Задачі виконуються логістично-евакуаційні операції, це підвоз провізії. Ми працюємо на позицію подвоз, забираємо трьохсотих. За допомогою цих роботів ми зберігаємо життя військовослужбовців, тому що це, навіть якщо підрив на міні, ми втрачаємо тільки метал, а не людину. Тому вони дуже-дуже себе показують в роботі на всі 100%.
Один із прикладів – логістичний НРК «Рись» може перевезти до 200 кілограмів вантажу. Наприклад, забрати двох поранених. Працює на відстані 20 кілометрів. Тобто забрати чи доставити вантаж на відстань 10 кілометрів та повернутися до оператора. Цей наземний дрон здатний на неймовірні речі. Працює він у зв'язці з повітряним дроном, який є очима Рисі.
Підірвався на міні і відірвало у нього три колеса.
На одному колесі він підвіз провізію на позицію без питань. Тобто він себе показав в цій праці дуже добре.
Зараз 47% усіх місій НРК посідає логістичні та евакуаційні завдання, близько 25% на інженерні мінування та розмінування, приблизно 12% на бойові, інші на спеціальні місії. Рись, тарган, терміт – це далеко не повний перелік НРК, які використовують на передовій. Зараз Україна має багато фахівців у цьому секторі та є провідним у світі виробником НРК, оскільки НРК одночасно випробовуються на полі бою і одразу переробляються всі недоліки.
Швидкість і винахідливість українських інженерів вражають. Багато команд швидко адаптуються до потреб фронту. Частина рішень іще на ранніх стадіях, проте інші вже демонструють значний потенціал для інтеграції у складніші архітектури. Україна уже зарекомендувала себе як ключовий гравець у бойовій робототехніці. Микита Макушин, керівник Milrem Robotics.
Лише за перший квартал 2025 року Агентство оборонних закупівель закупило понад 8 тисяч роботів. Усього цього року держава планує замовити 15 тисяч НРК, що у 15 разів більше, ніж торік. Зменшення втрат серед бойового складу та виконання бойових завдань – це те, з чим українські НРК справляються невідмінно.
Ексклюзив, який раніше приховували, кадри, від яких Росія захлинається у паніці, потужні вибухи, масштабні пожежі та знищені стратегічні об'єкти. Кремль не знає, що робити, а дефіцит палива вже стає реальністю. Що саме стоїть за цими ударами, дивіться у сюжеті далі.
Что это?
На нефтебазу мы уже не поехали.
Горит.
Це точка пуску наших далекобійних дронів. Секретне місце, адже саме тут готуються до діпстрайків, щоб запускати безпілотники далеко у тил ворога. У бійців першого батальйону 14-го полку безпілотних систем настрій піднесений.
Просто неймовірно, який щасливий.
Але самі вони кажуть, справжні емоції ще попереду. Це порція української люті, яка летить робити помсту на Росії. А ми будемо чекати на результати. Борти нам показує Каспар, командир батальйону, і в такі моменти хоче завжди бути поруч зі своїми.
Ну, сьогоднішній рейс, знаєте, як раніше було Київ-Москва, так і у нас сьогоднішній рейс Україна-Росія.
Буде дуже весело, буде смішно, буде гарно, буде горіти, буде палати. Я думаю, запалає так, що їм мало не покажеться.
Каспер попереджає, тут не можна розслабитись. Росіяни постійно шукають, звідки стартують наші дрони.
Слухайте, це завжди небезпечно.
Пуски відбуваються у День пам'яті загиблих, тому сьогодні тут імена побратимів.
За всіх загиблих.
І не лише за дорослих. Ми знаємо, що дрони полетять у бік Росії, але куди саме, можемо лише здогадуватися.
ПЗ. Не один. Дивіться, якщо горить якась НПЗ, то не ми. То не ми, то якісь добрі дрони, невідомо хто пускав.
Секретною буде інформація, скільки бортів рушає за кордон. Скільки літачків вилітає?
Достатньо. <laughs> Я скажу, що достатньо. Пам'ятаєте, це як було в цього в Rolls-Royce, яка потужність двигуна? Достатньо.
Але операцію можна буде назвати успішною, навіть якщо через російську протиповітряну оборону прорветься хоча б кожен третій дрон.
Це наші летючі побратими, я їм бажаю успіху.
Ці дрони розумні
Він вже знає свою ціль, куди він летить.
і дорогі.
Але шкоду, яку вони зроблять, то це буде там з коефіцієнтом XXX. Так що це все економічно обґрунтовано.
І для кожного безпілотника це дорога в один кінець.
Це буде смерть за Україну.
Удачі, малий, давай. І ось за сигналом вони один за одним злітають у небо. Каспер каже, про наслідки прильотів ми дізнаємося від обурених росіян.
Буде достатньо сьогодні оцих історій. А нам за що? Ну як, друзі, ви всі причетні, нам за що? Отак.
Тепер нам лишається чекати. Тим часом десь у Краснодарському краї
Це БПЛА, здається. Що це?
вже палає. Жителі краю пишуть, що біля Геленджика чують звуки, які, цитую, нагадують вибухи. У Краснодарі рахують так звані хлопки. Місцевий голова закликає жителів міста зберігати спокій та довіряти офіційним джерелам. Так звані офіційні джерела повідомляють, вибухів було 8, дрони летіли низько та дзищали, виникла пожежа, але наразі не впізнають, що саме горить.
Вот горит нефтезавод.
Ось горить нафтозавод, видно з Яблуновського.
Жителів просять не робити фото і не знімати.
Вот опять. Ось знову.
Потім поточнюють, впали тільки уламки. Пошкоджена всього одна технологічна установка. Пожежа на площі 300 квадратів. Начебто знищили 30 дронів, і так це був НПЗ потужністю 3 мільйони тонн пального на рік.
До нефтебазы.
До нафтобази все-таки долетів, чорний дим з того боку, і МНСівці сказали, що все-таки там.
Повітряний рух обмежують у Волгограді та Сочі, перекривають і наземний по Яблуновському мосту та сусідніх вулицях.
На нефтебазу мы уже не поехали.
На нафтобазу ми вже не поїдемо, бо там палає добряче, по всьому периметру дим іде.
Сказали, что сами доедут. Но там полыхает знатно. По всему вообще.
Тим часом українські безпілотники продовжують летіти.
Слышно, вон летит. Эль, видишь, вон беспилотник летит.
Он летить!
Вон, вон, вон он.
Це вже Самарський край, місто Сизрань.
Это они по нему, наверное, стреляют.
Ще потужніший нафтопереробний завод – 8,5 мільйонів тонн палива на рік.
Это они по нему, наверное, стреляют.
Це вони по ньому, мабуть, стріляють. Треба валити звідси.
Надо валить отсюда вообще.
Вся Самара в диму, все чорне.
Вся Самара в дыму, все черно.
Он щось зривається знову.
Вон, вон что-то взрывается опять. На!
Безпілотник вдарив.
Опять беспилотник шарахнул.
Судячи з коментарів місцевих, тут прильоти не вперше.
НПЗ знову горить, була сирена.
Чутно оповіщення: росіян просять не виходити на вулицю. У місцевому аеропорту зупиняють літаки.
Поехали, а то сейчас вообще Самару закроют.
Поїхали, а то зараз геть Самару закриють.
Офіційно повідомляють, атаці безпілотників вдалося запобігти і говорять лише про спробу.
Горит.
Коли палали російські нафтопереробні заводи, ніч в Україні не була легкою. По нас летіли шахеди та балістика, але ж атаки не залишилися безкарними. Наталя Нагорна, Ігор Сірий, Олексій Цобр, Павло Садовников, ТСН 1+1, Марафон. Єдині новини.
Україна отримає нову силу, про яку навіть ворог говорить лише пошепки. Skyranger – ППО нового покоління, яка здатна перетворити будь-яку атаку ворога на безпорадну спробу. У Кремлі вже почали хвилюватися. Заводи з виробництва дронів і ракет доводиться ховати. Цей щит українського неба робить ворога вразливим як ніколи раніше. Нуль шансів для дронів, мінімум ефекту від атак. Як він працює та чому вже змушує росіян тремтіти, усе це побачите у сюжеті далі.
Українське небо стане ще сильнішим. Одна з головних загроз цієї війни – дрони, якими країна-терорист буквально засипає українські міста та критичну інфраструктуру. Але тепер в арсеналі сил оборони з'явиться зброя, яка здатна зупиняти цілі рої безпілотників. Йдеться про найновіші німецькі системи ППО «Skyranger». Контракт на їх постачання підпише 10 вересня на оборонній виставці DSEI у Лондоні. Їх виробник, концерн Rheinmetall, заявив, що Україна отримає пріоритет навіть перед Бундесвером. І це твердження прозвучало не випадково. Воно стало відповіддю на наймасштабнішу дронову атаку Росії з початку війни. У ніч на 7 вересня ворог випустив понад 800 ударних безпілотників «Шахед» та їхніх імітаторів. Україна витримала удар, але стало очевидно – дронова війна виходить на новий рівень.
Skyranger – це мобільні зенітні платформи, які можна встановлювати на всі види транспорту.
Кожна з цих систем може охоплювати територію розміром 4 на 4 кілометри, повністю звільняючи її від дронів.
Stände abführen müssen und deswegen wird unser Geschäft weiterlaufen. Schwankungen an der Börse sind normal und 6% Minus, wenn es nicht aufgeholt wird in der nächsten Woche, ist auch
Це означає, що всі дрони будуть знешкоджені.
І це не перебільшення. У автоматичному режимі системи використовують гармату та високоточні боєприпаси «Ахет», створюючи навколо цілі щільну хмару субснарядів.
В первую очередь предназначены для борьбы, соответственно, с низколетящими целями. Это БПЛА, вертолеты и крылатые ракеты.
Для знищення одного безпілотника зазвичай достатньо одного-двох пострілів. Висока скорострільність і автоматична система наведення дозволяють за лічені секунди уражати десятки цілей, роблячи неможливим прорив рою дронів через зону ураження установки. Радари працюють 24/7, відстежуючи кожну повітряну ціль у тривимірній проекції.
Боезапас — это порядка 250 готовых снарядов. И боеприпасы содержат 160 вольфрамовых баллонов весом 1,25 граммов каждой, общей полезной нагрузки до 200 граммов, которые вот как раз и являются поражающими элементами в моменте противодействия БПЛА и другим аэродинамическим средствам поражения.
Існують дві версії системи – Skyranger 35 та Skyranger 30. Перша оснащена 35-міліметровою револьверною гарматою з автоматичним наведенням, яка може підніматися на 85 градусів та обертатися на 360. Ефективна дальність стрільби досягає 4 кілометрів, скорострільність до 1000 пострілів на хвилину, а башта управляється двома операторами всередині транспортного засобу. В гарматі використовують боєприпаси «Ахет», які створюють хмару субснарядів перед ціллю, що дозволяє надійно уражати дрони та малі повітряні об'єкти. Skyranger 30 – більш полегшена версія з 30-міліметровою гарматою та ракетами малої дальності. Дальність ураження цієї версії до 3 кілометрів, а скорострільність до 1200 пострілів на хвилину. Обидві версії обладнані системою датчиків, включно з радаром, інфрачервоною камерою та лазерним далекоміром, а також здатні вести автоматичне супроводження цілей, забезпечуючи надійний захист територій від повітряних загроз. Тепер кожна атака ворога отримуватиме миттєву та точну відповідь, а захист українських міст і критичної інфраструктури вийде на новий рівень. Українське небо стане справді непрохідним.
На цю мить у мене все. З вами була я, Дарина Гуцкало. Ще більше пекельних новин із фронту у нашому наступному випуску. Ну а поки не забувайте підписуватися та ставити вподобайки. Побачимось!